У спекотну пору на Басівкутському озері щодня збираються сотні рівнян. Зараз пляж трохи пустинний, тому що на вулиці менше двадцяти градусів тепла. Однак наша знімальна група вирішила вже перевірити, чи готовий пляж до масового відвідування. Отож, вирушаємо на ревізію. Вже з першого червня у Рівному стартував купальний сезон. Так, до п'ятнадцятого травня працівники Тресту зеленого господарства та інших комунальних служб мали привести до належного стану всю територію єдиного міського пляжу Басів Кут. Зокрема, вони повинні розрихлити і пробурувати пісок, очистити від сміття і водоростей берегову смугу, огородити територію для відпочинку і перекрити там проїзд автотранспорту, встановити вбиральні, сміттєві контейнери, відремонтувати лавочки, душові й роздягальні, увімкнути фонтанчики з питною водою. Цікаво, наскільки вчасно відповідні служби впорались із своїм завданням. В першу чергу перевіряємо роздягальні. Кабінок для переодягання на цілий пляж тут лише дві. Мені здається, що тоді, коли тут великий наплив рівнян відпочиваючих, то це трошки замало. Але подивимося, що там всередині. Так, як ми тут бачимо, тут вже деякі люди постаралися, все описано, але думаю, це особливо не впливає на настрій, на настрій відпочиваючих. Так, ще бачимо один малесенький крючочок, він такий більше саморобний, мабуть, хтось сам постарався, щоб йому було зручно. Іншим же ж прийдеться просто закидати е, одяг на кабінку. Ну і традиційно, як ми бачимо, сміття. Ось в таких умовах переодягаються наші рівняни. Спеціалісти попереджають, якою б чистою не була вода у водоймі, після купання потрібно обов'язково помитися. На будь-якому пляжі має бути і душ, щоб відпочиваючі мали можливість і після купання, і після засмагання змити з себе все. Отож, як бачимо, тут він є, тільки треба перевірити, чи працює. Працює. І водичка, до речі, не дуже холодна. Таких душів на Басовому куті ми нарахували аж два. Відпочиваючі цьому дуже радіють.
Найкраще. На Басовому куті тут пісочок висипали, тут все робили, душ, все, все зробили непогано, може бути.
Після водички можна йти в душ. Чистенько, нема окурків, добре під ногами.
Не менш тішить і наявність фонтанчиків із водою. Як відомо, постачається вона із центральної мережі, а контроль за якістю веде Рівнеоблводоканал. Обов'язковими є також фонтанчики із питною водою. Яка вона тут, ми зараз перевіримо. Запаху немає ніякого. На смак також непогано. Так що рекомендуємо. Провівши рейд на пляжі на Басовому куті, ми побачили, що кабінки для переодягання є, душ також працює, однак ми не побачили вбиралень. Гайда шукати.
Eles são bandido ruim e ninguém trabalha. De A K quarenta e sete na outra mão a metralha. A vizinhança dessa massa já Que não aguenta. Nas entradas da favela já
Конструкція виявляється вбиральнею. Ми обійшли весь пляж і тільки тут його знайшли. І при тому нам треба було перепитати ще чимало людей, які нам підказали, де він все-таки знаходиться. Як бачимо, замки не працюють, там жахливий сморід і немає навіть куди повісити паперу. Добре, що хоч ось ця дірочку закрили і ніхто не зможе підглянути. Однак, як з'ясувалося, цей туалет не відноситься до Басівкутського пляжу, а належить підприємцю, який неподалік поставив торгову палатку. Власне, цю вбиральню вони встановили для власних потреб. Однак, як розповідає працівник закладу, оскільки поблизу немає біотуалетів, сюди ходять всі. Не на камеру чоловік каже, проблема із біотуалетами стоїть вже кілька років, а вирішення так ніяк і не можуть знайти.
Мами з дітьми там, з колясками. Їм теж десь треба в туалет. А там реально, ну, руки опускаються.
Угу.
Звісно, хотілося б, щоб десь там були якісь два біотуалети хоча б. Якби хтось доглядав це зелене хазяйство за ним.
Угу.
Ну, ми мене розуміємо.
Ми поцікавилися у відпочиваючих, чи знають вони, де знаходяться біотуалети. Більшість знизують плечима, інші ж зазначають, десь там геть далеко, таки має бути. Відповідно до стандартів, біотуалети мають знаходитися не більше, ніж двісті метрів від пляжу. Але ці біотуалети спочатку потрібно знайти. Отож будемо шукати і рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, двісті дев'яносто дев'ять, триста, триста один, триста два, триста три. Ось ми нарешті і знайшли цих два біотуалети. Якщо рахувати, що ми йшли від середини пляжу, то вони знаходяться надзвичайно далеко. Але подивимося, в якому вони стані. Так, відкриваємо. Що ми бачимо? Надзвичайно брудно, запилено, ніхто його не чистить і не миє. Повірте мені, дуже неприємний запах. Всередині він ще і е, обдертий, поламаний. Перевіримо, як закривається. Ну, принаймні, добре, що закривається. Глянемо, яка ситуація із іншим. Тут картина трішки краща, навіть є е, куди покласти туалетний папір. Однак бачимо лише е, шматок газети. Але також і брудно, і неприємний запах. Так що тут довго не посидиш. Але принаймні позитив в тому, що вони хоч є. Наявні зручності для відпочиваючих на пляжі ми вже оглянули. Подивимося ще на прибережну територію та воду. Окрім целофанових пакетиків, які інколи пропливають озером, можна побачити і порожні пляшки з-під алкоголю. Хоча, як відомо, вживання спиртних напоїв на території пляжу заборонено.
У нас на кожному пляжі відповідно до договору і відповідно розпорядження голови адміністрації Є в нас в Рівненській області, повинна патрулювати поліція. Також на всіх пляжах буде поліція, де буде наводити порядок, і, ну, щоб не розпивали спиртні набої, напої, не було там бійок і так далі.
Втім, за весь час, який ми провели на Басовому куті, не побачили жодного поліцейського. Разом з тим помітили багатьох відпочивальників із алкоголем у руках. Це й не дивно, адже по обидві сторони пляжу стоять палатки, де можна купити все, що завгодно, і навіть алкоголь.
Саме більше тонуть люди – це від вживання алкоголю. Не, я не раджу вживати алкоголь, тому що, якщо взяти статистику, вісімдесят відсотків і більше людей, які загинули, це потопилися, були у алкогольному сп'янінні.
А за безпекою на Басовому куті слідкує аварійно-рятувальна служба. Начальник розповідає, для цього у них є спеціально обладнані човни, жилети, рятувальні круги, акваланги. Рятувальники ж працюють із дев'ятої ранку до двадцять першої години вечора.
У нас от на озері Басів Кут, Білому озеру, Хрінники є моторні човни, патрульні моторні човни, де об'їжджають, рятувальники об'їжджають. Якщо багато людей, постійно проїжджають понад буями, завертають, хто перепливає буї. Також об'являємо по радіозв'язку, щоб де не запливали за буї. Чи
Окремо поцікавилися ми і безпечністю води у Басовому куті. Спеціалісти розповідають, досліджують водойму щотижня. Вода не несе ніякої загрози для здоров'я відпочиваючих.
На сьогоднішній день всі дослідження, які були проведені, відповідають вимогам, тобто водичка на сьогоднішній день безпечна.
Опитані рівняни ж Басівкутським пляжем загалом задоволені, однак нарікають на неприємний запах та забрудненість води.
Вода чистіша була.
Е, брудна вода, так? Е, а чим забруднена?
Каналізація, видно, звідти сходить. З царського села.
Що, неприємний запах?
Особливо вечором. От колись там стояв земснаряд, все озеро чистилось, чистеньке, чистеньке було. І вода чиста була.
Угу.
Зараз нема ні земснаряда, нічого не чиститься, нічого. От.
Річка тепла, літо добре. Трошки грязнувато. Піднявся мул, видно, з цими холодами. Все, як, все так, як треба. Ну, поки аж при позеленіє, не, не, не почнуть рости водорослі.
А коли...
Приємно відпочивати. Чиста вода, теплі, тепла водичка.
Як бачимо, Басівкутське озеро та пляж на ньому пропонують для рівнян чимало розваг. Це і плавання серед водорослей, і розпивання спиртних напоїв у громадському місці. Однак найцікавіший квест – знайди туалет. Чи відпочивати рівнянам та гостям міста у цьому місці вирішувати тільки їм.